Вітаю! Маючи басейн, мало в його налити води, його ще потрібно постійно обслуговувати. Для того, щоб утримати воду в нормальному стані, застосовую альгіцид і швидкий хлор. Як його застосовувати? Це все діло індивідуальне, в залежності від води і інших факторів. Сьогодні ж покажу один із способів почистити дно басейна, бо все одно якийсь певний бруд осідає на його. То з вулиці, ну, басейн стоїть на вулиці, то ще щось. От я використав 35-ту, ні, 32 трубу, отаку каналізаційну двохметрову, 32-гу, отаку гофровану трубу, шланг такий, і звичайну насадку до пилососа, також на 32. Все чудово підходить. Опускаємо у басейн. Так. Опустили низ у воду. Неси. Туди далі отсунь. І чистимо. Так. Отако. І поїхали.
Я надіюся, що на екрані буде видно, як гарно збирає весь бруд, весь осад із дна басейна. От, останні вже штрихи. Все. Ось я вам показав, як за допомогою такої приспособи можна почистити басейн. Скажете, чому не через фільтр? Так як настоящі магазинні пилососи. Поясню, фільтр паперовий, і від цього бруду він дуже швидко забивається. Да, ми злили, може, 200 літрів з басейна, поки почистили його, може й 300. Але нам простіше долити водички 300 літрів, ніж новий фільтр ставити. Якось так. Користуйтеся і будьте здорові!